Коли, коли хмаринки закривають сонечко, то починає йти дощик, і люди вже нічого не хочуть робити. Тому Анютка сказала, що в нас осінь лінива, так? Бо люди не хочуть, люди хочуть закритися вдома, пити собі какао, да, за, в плед завернутися, так, і нічого не робити.
Э, вообще-то это только зимой можно так делать.
Чому? Осінь, осінню теж.
Потому что, потому что зимой тоже холодно.
І ой, так, і зимку, так.
И, и хочется и бросать людей, и кидать снежками с
Ну и летом, и весной может быть. И
Так. Але зараз ми не про зиму.
друзьями.
Владика, що тобі хочеться робити осінню?
мне хочется просто осенью лежать на диване и есть.
<laughs> Буває таке, да? А я люблю, а я люблю какао пити.
И мне. А я?
Дуже добре.
Я тоже люблю я какао.
Ми бачимо з вами, що щось сталося з листочками.
Хочу. Я хочу.
А що сталося з листочками, Анюта?
Они стали разноцветными. Бо летом они зеленые, а осенью разноцветные.
Так, різнокольорові. А які ми бачимо з вами кольори?
Оранжевый, красный, желтый,
Красный, желтый, зеленый.
Жовтий, так.
А
и
Зелені?
зеленые еще нет.
коричневый там иногда бывает.
Макс.
Так же самое и зеленые.
Коричневий є, так?
Да.
Дивіться, але що з ними відбувається?
Отлично.
Що з ними
Они падают.
Они отпадают. И зимой
відпадає?
А потом зима их накрывает и теплой шубкой.
тоже.
Так, але чому вони падають з дерева? Хто знає? Соня?
Потому
Я.
Сонь.
высыхают.
Они обсыхают.
Они, они высыхают и падают.
А чо це? Повертайся. А чо це вони висихають?
Бо летом все время холодно. И...
Як це влітку холодно?
Холодно.
Влітку тепло.
И нет солнышка, и
Щось ви переплутали.
Не-не-не.
вянут.
Мне вот,
Нема сонечка.
Ой, нет.
когда окно открыто, холодно все время.
Нет. Нет, солнышко светит что-то в них и всю воду их забирает.
Максим, а ти як думаєш, чому листочки падають? Чому вони падають? Максим, чому листочки падають з дерев? Соня, убери карандаш.
Потому что снег.
Ні, ми про осінь кажемо, нема ще снігу. Снігу ще нема, Аня.
Нет. Ой.
А когда-то было
Не, не. А потому, а потому что солнышко не светит, они высыхают. А без воды они, ну, может, и ну если перелить, то это все хана-хана.
Вода в нас буде, буде дощ іти, але наша земля, вона потрошечки віддаляється від сонечка. І сонечко вже не гріє так яскраво, як воно гріло колись.
Они высыхают.
Ні, їм не вистачає сонячної енергії, і вони починають хворіти, зайчики.
так они.
Да.
І тому вони хворіють, у них вже немає стільки сили, щоб триматися на дереві.
Да.
І вони падають. Ось так це відбувається. Ой, а що це відбувається з пташками?
Они летят на юг, бо скоро будет зима осенью.
Навіщо?
Осенью
І,
А
может быть потом
і,
юга
зима, а потом зимой птички холодно, и им они могут умереть.
і. Тільки через те, що їм холодно?
Нет.
Ні. А через що, Софія? Чому вони летять? Соня, що там робиш знизу? З олівчиком. А ну скажи мені, будь ласка, чому вони відлітають?
Они просто не любят, наверное, снег. И, и боятся, что замерзнут.
Так, Лола, ти що думаєш?
И превратятся в
Ничего.
Нічого.
ледышку.
Зрозуміла. Лола, чому пташки відлітають в теплі края?
Потому что зимой холодно и птичкам все время холодно.
А ви бачите, що тут мухи літають?
Да.
А комарі?
Не.
А
Да.
Не.
жуки?
Не.
Немає. А знаєте чому?
Они прячутся в свои домики.
О, молодець. Коли холодно, коли холодно, всі комашки починають ховатися під кору дерев, або під корені залазять, або в землю залазять.
А как пауки они и едят.
Вони ховаються.
Это плохо.
І пташки, які їдять комашок, в них немає їжі. І тому їм просто необхідно летіти в теплі края, щоб щось їсти.
Я тоже хочу. Ягоды. Да. Да.
А ті пташки, які не їдять комашок, а їдять зернятка, наприклад, пшеничку, хлібчик. Соня, ану повернись швидко. То ці пташечки, голуби, е, хто ще в нас залишається?
О, голуби.
Ворони, хто ще залишається?
Воробейчики.
Так, горобчики. Оці пташки, вони залишаються з нами. І це називається зимуючі пташки. Так, Аня?
Кстати, а некоторые пташки не, не улетают, остаются там, а им нечего есть, а, а люди приходят с кормушками.
Ну,
Это хорошо для птичек.
Да.
Так, так, правильно.
А кормушки можно из разного сделать. Из пакета молока или из, или,
Из пластика, щека, всего
Не, бачите?
или из
полно.
Не кричимо.
апельсина.
Добре, дякую. Лола.
А вы знаете, а,
О, да,
Аня.
а когда журавли появляются? Журавли.
Журавлі коли з'являються чи коли відлітають? Прилітають, коли тепленько стає, тоді повертаються. Отож, ви бачите, що сталося з дитиною. Дитина вдягнула, як це називається, хто знає?
Нас
Одежда.
Ні, оце на ногах в неї.
Одежда.
сапожки.
Сапожки.
Які це сапожки?
Сапоги желтый.
Желтые.
А з чого вони зроблені?
Из резины. Из резины.
Гума, із гуми, тому це називається гумові чоботи. А ще, бачите, плащик є, і ще ми бачимо, а це що таке?
Это зонтик.
Да.
Парасолька. А, а як це парасолька? А парасолька для чого, зайчики?
Чтобы защищаться от дождя. И капюшон тоже.
Захистити нас від дощу. Так, молодці. Отож ви бачите, що дитинка вже вдягнула.
А Серега пришел, что не увидит зонт.
Не перебивайте мене, будь ласка. Ви бачите, що дитина вдягнула теплий одяг, тому що вітер починається вже такий холодний деколи.
Если зонтик порвется.
А в кінці осені, Соня, навіть вже піде сніг.
А, а когда ж, а когда вот перемена будет?
Ура, мое, мое, мое день рождения будет. И мое тоже.
Перемена когда будет?
Зараз, зараз буде.
Мне будет шесть.
Давайте ми з вами подивимось на цей малюнок і розкажемо, яка в нас осінь.
А не так шесть. Мне как и моему брату будет.
Яка осінь? Аня нам сказала, що осінь лінива.
Да, добре, я приймаю цю відповідь.
Еще холодная скучная.
І холодна. Ну, я би не сказала, що вона дуже така скучна. Ні.
Ну,
Вона буває
У нее очень
может быть, веселой.
весела. А наприклад, Аня, якщо розігнатися і пригнути в кучу з листям,
скучно.
Это очень круто.
весело?
Да.
А кидатися
Это очень весело.
Да.
листочками весело?
А что прыгать бабушка пила?
Добре. Анечка, сідай.
А так так буду только листики.
Со...
Потом будет бабах, листы будут падать.
Добре, дякую.
И на листопад можно смотреть.
Сонечка, Соня, яка для тебе осінь? Яка вона?
Весело.
Весела. А я, а можу я сказати, що осінь дощова, що вона
Это меня.
Да.
дождлива?
Не.
А можу сказати, що осінь, Ань, сядь, що осінь хмарна?
Да.
Можу, тому що багато хмарок.
Да.
Лола, яка осінь?
А, очень веселая.
Весела чому?
А, потому что ли, потому что вот листиками приятно кидаться.
Не, зима.
Але це ми вже проговорили, можливо, ви ще щось додасте. А можу я сказати, що осінь дуже смачна? Максим, можу сказати, що осінь смачна?
Ну, конечно.
Добре, а що мама готує?
Конечно.
Максимчик, що мама любить готувати?
Это он делает.
Пироги мама вміє пекти? З яблучком?
Это не я, это твой карандаш.
Да. Нет.
Владик? Ма- вміє?
Зим... Осень веселая, потому что с ней можно просто играться, кидаться или просто-просто спрятаться за деревом.
Та це ми вже сказали з вами. Я хочу вам сказати, що осінь дуже-дуже щедра. Чому вона щедра?
Да хватит уже это трогай.
Тому що ми з вами збираємо врожай.
А?
Яблучка, сливки, персики можна зібрати.
Тыква, грибки очень вкусные.
А хто знає, як на українській мові називається тиква?
Тыква, кабак.
Тыквы. Кабан.
Кабак?
Да.
Кабан.
Гарбуз. Гарбуз називається.
О, what?
А хто знає, що це таке?
Это желуди.
Каштаны. Желуди.
Так, це жолуді, молодці, дуже добре.
А похоже на каштан очень сильно.
Это
Схоже на каштани. А до речі, ви знаєте, що вже зараз за пару тижнів дозріють горіхи та жолуді. Жолуді ми не їмо з вами, а от горіхи можна буде їсти, правда?
Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Збирати. І зробити запаси на всю зиму. Так, Лола?
О, это как белка.
А вы знали, что я была э, вот утром в клубе и там желуди собирала?
Супер, молодець.
А я когда-то
Я теж вчора бачила жолуді.